Польська авіакомпанія «LOT» відмовилася взяти на борт свого літака російську тенісистку Віталію Дяченко. Росіянка у соцмережах поскаржилася, що в авіакомпанії їй відмовили в обслуговуванні. Згодом їй також не захотіли продати квиток в німецькій авіакомпанії «Люфтханса», пояснюючи їй, що вона повинна прибути до ЄС через Іспанію, яка їй видала візу. За словами 32-річної Дяченко, яка займає 250-те місце в рейтингу WTA, вона хотіла вилетіти з Каїру до Ніци транзитом через Варшаву. Оскільки росіянка не змогла вчасно прибути до Ніци, вона змушена буде знятися із турніру. За її словами, вона пробула в Каїрі 18 годин, витратила кілька тисяч євро і до неї продемонстрували ставлення як до людини третього гатунку. Інформацію, про яку повідомила росіянка, підтвердили і в польській авіакомпанії, пишуть польські ЗМІ.
Авіакомпанія «LOT» не змогла прийняти на свій рейс громадянку Російської Федерації, діючи відповідно до розпорядження міністра внутрішніх справ та адміністрації від 13 березня 2020 року про тимчасове призупинення або обмеження прикордонного руху в окремих пунктах пропуску.
Як відомо, Україна і багато інших країн, зокрема Польща, закликають Міжнародний олімпійський комітет виключити росіян та білорусів з усіх міжнародних змагань у зв'язку з участю цих країн у повномасштабній збройній агресії проти України.